П'ятий період історії української культури називається доба національно-культурного відродження, яка приходиться на кінець сімнадцятого – початок двадцятого століття. Цей період дуже складний в нашій історії, тому що українські землі опинилися під владою двох чужих держав, двох імперій. дев'яносто відсотків українських земель увійшло до складу Російської імперії, це була Правобережжя, Лівобережжя, Слобожанщина, частина, частини Волині та Поділля та територія півдня України. Приблизно десять відсотків нашої землі відійшло під владу Австро-Угорської імперії, Галичина, частина Волині, Закарпаття і Буковина. Поняття Україна в цей час було практично вилучено з офіційного вжитку. Лівобережжя та Слобожанщина називалися Малоросією, правобережжя – Південно-Західним краєм, південні землі України – Новоросією. Західноукраїнські землі також мали специфічні назви – Королівство Галичини, Лодомерії та Володимирії, а після об'єднання Австрії та Угорщини – Цислітанія і Транслітанія. На території підросійської частини України російський царський уряд проводив політику утисків української культури. В тисяча сімсот шістдесят четвертому році було лік-, була ліквідована Гетьманщина, традиційний для козацтва адміністративний поділ на полки. В тисяча сімсот сімдесят п'ятому року була зруйнована Запорізька Січ. В тисяча сімсот вісімдесят третьому році було юридично оформлене кріпосне право на лівобережжі та Слобожанщині, що загальмувало подальший економічний розвиток. В тисяча вісімсот тридцять першому році було скасована дія Магдебурзького права, а в тисяча вісімсот сороковому році була скасована дія Литовського статуту на правобережній України. Все це супроводжувалося забороною вживання української мови. Розпочався цей процес указом Петра Першого у тисяча сімсот двадцятому році, продовжився Валуївським циркуляром тисяча вісімсот шістдесят третього року і закінчився Емським актом тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Наслідки були різні. З одного боку, заборона вживання національної мови ускладнювала розвиток культури, а з іншого боку, цей момент підштовхував народ до об'єднання на боротьбу за свої національні права, і це сприяло формуванню національної самосвідомості українського народу. В цей час ми називаємо не просто періодом імперським, хоча така назва іноді зустрічається, ми говоримо про національно-культурне відродження. Цей процес пережили всі ті народи, які протягом дев'ятнадцятого століття опинилися під владою інших держав.
і відчули на себе утиски своїх національних культур. Це стосується не тільки українського, але й білоруського, і о, азербайджанського, грузинського, армянського народів. Цей процес відчули на себе і народи Західної Європи. Ті ж самі поляки, чехи, словаки, які знаходилися під владою Австрійської імперії. Такі ж процеси відбувалися і на півдні Європи, на Балканах, в країнах Македонії, Сербії, Хорватії, Чорногорії, які знаходилися під владою Османської Турції. Таким чином, поняття національне культурне відродження стосується багатьох народів. В широкому розумінні під поняттям національне культурне відродження ми усвідомлюємо процес усвідомлення себе, свого етносу, як нації, як самостійної дієвої особи історії та сучасного світу. Але найчастіше ми використовуємо цей термін у більш вузькому значенні і розуміємо під національно-культурним відродженням відродження народних звичаїв та традицій, розширення сфери застосування національної, в нашому випадку української мови, створення національної системи початкової, середньої та вищої освіти, науки, мистецтва, театру і кіно. Початок національно-культурного відродження припадає на той момент, коли народність перетворюється на націю, яка має власну національну літературну мову. В Україні літературна мова офіційно з'являється у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році з публікацією Енеїди Котляревського, коли вже сформовані звичаї та традиції, коли вже існують зачатки національної самосвідомості і практично сформований національний характер і менталітет. В Україні в цей час припадає, це, все це відбувається в останній чверті вісімнадцятого століття. Професор Празького університету Мирослав Грох створив загальноєвропейську періодизацію національно-культурного відродження. Він відокремлює наступні три етапи. Це академічний етап, який в українській історіографії називається шляхетським або дворянським, і припадає на час з тисяча сімсот вісімдесятих до тисяча вісімсот сорокових років. На цьому етапі певний етнос стає предметом вивчення дослідників, які збирають і публікують народні пісні, приказки, легенди, прислів'я, починають вивчати звичаї та вірування даного народу. Складаються перші словники, відбувається збір етнографічних та фольклорних матеріалів, розпочинається відтворення історії цього народу. Однак усе це робиться мовою того народу, під владою якого цей народ перебуває. І в Україні це відбувається російською та частково німецькою та польською або угорською мовами. Другий етап національно-культурного відродження Грох називає культурним. В українській історіографії він має назву народницьким і припадає на тисяча вісімсот сорокові — тисяча вісімсот вісімдесяті роки дев'ятнадцятого століття. Мова, яка на першому етапі була предметом дослідження, перетворюється на мову культури. Народну мову поступово вводять як обов'язкову до навчальних закладів, спочатку початкові і середні навчальні заклади, а згодом національна мова приходить в систему вищої освіти. Національна мова починає вживатися в науці, технічній літературі, а наприкінці цього етапу в політи-, політиці, суспільному житті та в побуті верхніх верств населення. Третій етап національно-культурного відродження називається політичним. Таку ж саму назву він має і в українській історіографії. Якщо говорити про дати, це дуже складне питання. Цей період розпочинається в середині дев'яностих років дев'ятнадцятого століття, і ми його штучно закінчуємо початком двадцятого століття. Але насправді політичний процес формування української нації і відродження національної культури триває до сьогодення. Кінцевою метою національно-культурного відродження є створення незалежної держави. В Україні ця держава з'являється двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На третьому політичному етапі нація вже об'єднана спільною мовою і культурою. І нація висуває вимоги спочатку національно-культурної автономії, у нас це відбувається в тисяча дев'ятсот п'ятому-сьомому роках, потім вже політичної автономії, тисяча дев'ятсот сімнадцятий — вісімнадцятий роки, і в кінцевому результаті закінчується створенням самостійної незалежної держави. Але процес національно-культурного відродження в Україні продовжується до сьогодення. І у нас зараз відбувається остаточне формування національної самосвідомості, формування, народжується зараз українська нація. Які були джерела національно-культурного відродження в Україні? Це пробудження української народності, збереження історичної традиції в Гетьманщині та в Слобідській Україні, які зберігали у вісімнадцятому столітті свою політичну та культурну автономію. Це публікація Енеїди Котляревського, що поклала початок існуванню української літературної мови. Діяльність харківського гуртка літераторів-романтиків на чолі з Григорієм Квіткою Основ'яненком, з якого практично і розпочинається історія української класичної літератури. Вже наприкінці вісімнадцятого століття в середовищі українського дворянства козацького походження пробуджується інтерес до історичного минулого свого народу, його побуту, звичаїв і обрядів, творчих досягнень. Розпочинається активне збирання історичних матеріалів, літописів, хронік, грамот, інших державних документів.
Першими істориками України стали Олександр Безбородько, Василь Рубан, Дмитро Бантиш-Каменський. Але найбільш загадковим твором цієї епохи стала історія русів, яка була надрукована у тисяча вісімсот сорок шостому році, яка вважається першою політичною історією України, але автор її нам невідомий. Головними ідеями історії русів стали ідеї автономізму та республіканізму, протесту проти національного поневолення та гноблення, обґрунтування права народу на свободу та власну державність. Народ України відстоює своє право на життя і свободу, на свою державність, оскільки всі народи, які живуть у світі, завжди захищали і вічно захищатимуть своє життя, свою свободу і власність. Дуже відомими діячами національно-культурного відродження стали члени так званої Руської трійці, яка існувала у Львові з тисяча вісімсот тридцять третього по тисяча вісімсот тридцять сьомий роки Маркіян Шашкевич, Яков Головацький та Іван Вагилевич, які надрукували у тисяча вісімсот тридцять шостому році перший західноукраїнський альманах «Русалка Дністрова», головною ідеєю якого стала єдність західноукраїнських земель зі всіми землями України. Якщо ми говоримо про найбільші культурні новації цієї епохи, ну, найголовнішими новаціями стало створення справжньої вищої освіти в Україні. В тисяча вісімсот п'ятому році був відкрит Харківський університет, який по праву вважається архітектором національного відродження. Харківський університет став, зразу ж став центром розвитку культури не тільки Слобожанщини, а й всієї Європи. Такі можна навести кілька прикладів. При Харківському університеті була створена друкарня. І за перші десять років свого існування, тобто з тисяча вісімсот п'ятого по тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік, друкарня Харківського університету випустила двісті десять найменувань е, книжок. Це було приблизно половина всіх книжок, які були надруковані за цей час в усій Російській імперії. Іменно в університеті Харкова зароджується українська професійна журналістика. З'являється перший масовий журнал «Український вісник», газета «Харківські ізвістія». Харківський університет став розвитком, центром науки. Але він став і центром всіх ідей, які існували відносно української нації. І, і Харківський університет отримав таку, ну, клеймо, як українофільський. Тому в тисяча вісімсот тридцять четвертому році царський уряд відкриває Київський університет Святого Володимира, який е, намагалися зробити у центр русифікації України, але е, На жаль, для російської влади Київський університет перетворюється на центр національно-культурного відродження на правобережжі. В тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році засновується ще один Новоросійський університет в Одесі, який став найбільшим навчальним закладом, культурно-просвітницьким закладом і центром ідей національно-культурного відродження на півдні України. А в цей час з'являються перші культурно-просвітницькі та політичні організації. А в тисяча вісімсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках з'являються так звані масонські ложі. Це не українська власна ідея, це ідея західноєвропейська, але перші масонські ложі, які були такою першою спробою опозиції офіційної влади, з'являються в містах у Харкові, вмираючий Сфінкс, в Одесі Понт Евксінський, у Києві Товариство об'єднаних слов'ян, у Полтаві Любов до істини. Ще одна така перша громадсько-політична організація називається Малоросійське таємне товариство, яке існувало в тисяча вісімсот двадцять першому — двадцять другому роках. Його організатором став відомий маршал Василь Лукашевич, який написав перший політичний програмний документ українства під назвою «Катехізис автономіста», в якому вперше була сформульована ідея автономії України. Найважливішим організацією політичною, звичайно, стало Кирило-Мефодіївське товариство, яке проіснувало всього чотирнадцять місяців в тисяча вісімсот сорок п'ятому — сорок сьомому роках. Метою цього товариства стало рівноправне співробітництво слов'янських народів та відродження України та української культури. Найвидатнішими діячами Кирило-Мефодіївського товариства були Микола Костомаров, Тарас Шевченко, Володимир Білозерський, Микола Гулак, Пантелеймон Куліш та багато інших найвідоміших діячів української культури. Програмними документами Кирило-Мефодіївського товариства стали Книга буття українського народу та Статут Слав'янського братства святих Кирила та Мефодія, Мефодія, написані Миколою Костомаровим. Найголовнішими ідеями цих документів стали ідеї українського національного відродження, українського панславізму, романтика загальноєвропейської єдності, автономізму та народовладдя. Незважаючи на те, що Кирило-Мефодіївське товариство проіснувало дуже невеличкий, нетривалий термін, але воно відіграло важливу роль на шляху відродження та поширення української національної ідеї.